Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні ми будемо захищати нашу королеву саду від такого поширеного грибкового захворювання, як несправжня борошниста роса або ж пероноспороз троянди. Як розпізнати це грибкове захворювання на вашій троянді або ж як його впізнати? Зараз я вам наявно покажу. Усюди ми бачимо зовнішню сторону листка, бачимо такі чорні плями, або ж вони ще можуть бути такі темно-бурі. З нижньої сторони ми можемо наблюдати такий нібито пушок, або ж також плямистості, як з верхнього боку листа, так і з нижнього. А що ж відбувається з листовою поверхнею? Спочатку п'ятна маленькі, потім вони розростаються, лист жовтіє, осихає та опадає. Це грибкове захворювання розповсюджується з верхньої частини рослини і спускається до низу. Зараз хочу пояснити вам, чим відрізняється чорна плямистість від несправжньої борошнистої роси. На нашому каналі є відео про чорну плямистість, а там також будуть чорні п'ятна, чорні цяточки по листу, також вони будуть жовтіти і опадати. Але ж чорна плямистість розпочинається хвороба знизу і йде до верху. А саме несправжня борошниста роса, хвороба розпочинається зверху і йде донизу. Між собою чорна плямистість і несправжня борошниста роса дуже схожі, тому і потрібно їх розрізнити, тому що методи лікування наших троянд будуть різні. Як завжди я повторював, повторюю і буду повторювати. Краще з хворобою боротися, поки вона ще не розпочалася. Тобто профілактично. Але що нам робити, коли у вас вже є або перші признаки, або вже ваші троянди захворіли? Першим кроком в боротьбі з цією хворобою потрібно вам обірвати всі вражені листки. Да, для вас це буде незручно, ви скажете, там, блін, майже вся троянда вже захворіла, буде лиса. Нічого страшного, відновимо, відростимо. Також потрібно буде прибрати з-під рослини всі хворі листки, так як патогени цього грибка знаходяться на листі. Також, якщо ми їх там залишимо, вони знову там з дощем, з вологою будуть підніматися на нашу рослину. Коли ми вже обірвали всі вражені листки, зараз я вам розповім хімічними методами, як захистити вашу троянду. А що ж вам робити, коли ваша троянда вже захворіла? На допомогу нам прийдуть три топових препарати. Назвемо їх тяжкою артилерією. Це буде препарат Amistar Gold, або ж препарат Шевіт, або ж препарат Ридоміл. Ридоміл 25 грамів, розрахований на 5 літрів води. Шевіт 20 грамів, розрахований на 8-10 літрів води. І Амістар Gold 10 мл, розрахований на 8-10 літрів води. Також рекомендую до цих всіх препаратів додавати такий препарат, як Мегафол. Це буде сильний антистресант, у складі яких є амінокислоти. Це допоможе нашій рослині пережити стрес. Чому стрес? Так як ми зараз частково пообриваємо листки, і щоб хто не казав би, а фунгіциди все одно пригнічують рослину. І ще третім плюсом буде те, що Мегафол додатково додає нашим препаратам, скажімо так, підсилює їхню дію для того, щоб діюча речовина краще зайшла у рослину. Коли ви зробили вже першу обробку, рекомендую через 10-14 днів зробити наступну обробку. І для того, щоб не було у нас резистентності, тобто привикання рослини до тієї чи іншої діючої речовини, я завжди раджу міняти діючу речовину. На другу обробку нам підійдуть такі препарати, як Парацельс або ж Ревус Топ. Препарат розраховані Парацельс 4 мл на 8 літрів води і препарат Ревус Топ 6 мл на 5 літрів води. І як завжди, як кажу, казав і буду казати, додавайте завжди або ад'юванти, прилипачі, або ж амінокислоти, тобто антистресанти до ваших бакових сумішей. Хочу ще раз наголосити на тому, що найпоширенішими хворобами троянд буде чорна плямистість. Попереднє відео ви можете подивитись на нашому каналі, а також несправжня борошниста роса або ж пероноспороз. Ці два захворювання дуже схожі між собою, тому головне визначити проблему або ж задачу, з якою ви будете справлятися. Тобто побачили, ага, у нас несправжня борошниста роса, значить будуть у вас одні препарати. Якщо ж у вас чорна плямистість, там будуть зовсім інші препарати. Ну, як завжди, з вас лайк та підписка, і нехай росте.